Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поринемо у світ добра та людяності. А хто з вас знає, що таке доброта? Доброта – це коли ми робимо щось хороше для інших, допомагаємо тим, хто цього потребує. Сьогодні ми прочитаємо оповідання про хлопчика, який зробив добрий вчинок. Написав його видатний український педагог і письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Він написав дуже багато оповідань для дітей про добро, чуйність, любов до природи. Тож зараз послухайте його оповідання, яке називається «Петрик, собака та кошеня». Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилося маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Дітки, скажіть, про кого це оповідання? Так, про хлопчика Петрика, собаку та кошеня. Куди йшов Петрик? Стежкою в саду. Кого зустрів Петрик? Кудлатого собаку. Що спочатку відчув Петрик, коли побачив собаку? Злякався, хотів тікати. Хто притулився до ніг Петрика? Маленьке кошеня. Чому кошеня притулилося до Петрика? Воно втекло від собаки і просило захисту. Як нявчало кошеня? Жалібно. Що зробив Петрик, коли йому стало шкода кошеняти? Він узяв його на руки. Як Петрик пішов назустріч собаці?
Хоробро, сміливо. Що зробив собака, побачивши Петрика з кошеням? Зупинився, злякано глянув і сховався в кущах. Який вчинок зробив Петрик? Так, добрий, сміливий, хоробрий. Давайте з нашим котиком трохи порухаємось.
Є у мене котик, сірий та пухнастий, любить він стрибати, бігати та грати. Мур, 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 він муркоче, хвостиком махає. Мур, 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 лапки гріє, мене обіймає. Котик мій стрибає, грається клубочком, мяу, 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 заспіває, лапки простягає, мур, мур, мур. Він муркоче, хвостиком махає. Мур, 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 лапки гріє, мене обіймає. А коли вже вечір, котик спатки хоче, очі закриває та тихо так муркоче, мур, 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 він муркоче, хвостиком махає. О, мур, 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 лапки гріє, мене обіймає.
А зараз давайте пограємо в гру. Який вчинок? Я буду називати різні вчинки, а ви, якщо це добрий вчинок, плескайте в долоні, а якщо поганий, тупайте ніжками. Хлопчик поділився іграшкою. Дівчинка штовхнула подругу. Хлопчик допоміг бабусі перейти дорогу. Хлопчик сміявся над тим, хто впав. Дівчинка пожаліла бездомне кошеня.
Діти, що ви зрозуміли з цього оповідання? Треба бути сміливими, добрими, допомагати тим, хто цього потребує, захищати слабших. Чи сподобалось вам оповідання Василя Сухомлинського? І мені також. Послухайте віршик про добро. Добро творити на землі людині лиш дано, і навіть діточки малі всі знають це давно. Краса і море доброти оточує нас всіх. Подібним будь до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти. Хай сяє усмішка в очах, будь завжди добрим ти. Молодці! Ви були дуже уважними та чуйними. Запам'ятайте, що доброта і сміливість – це дуже важливі якості. На цьому наше заняття підійшло до кінця. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!